Близько місяця тому, 5 червня, молодий хлопець отримав кулю в живіт, випущену із пневматичної зброї. Випадок стався пізно ввечері на території дитячого майданчика, розташованого в одному із дворів на вулиці Баленка, розповідає знайома потерпілого Вікторія Родічева.
Пришлось вызывать скорую, потому что обильное кровотечение было. Его ранили в нижнюю левую часть живота. Пуля там застряла внутри него. Ну, милицию, само собой, тоже вызвали.
Але це не перший випадок, який стався на території дитячого майданчика на Браїлках. Жертвами невідомого снайпера, починаючи із весни цього року, вже стали двоє інших людей – хлопець та дівчина, які отримали поранення різної складності. Вікторія Родічева б'є на сполох. Ситуація серйозна, каже жінка, адже це дитячий майданчик і наступним постраждалим може стати дитина.
Стоят же небольшие группы людей, и, тем не менее, прицельно попадают все его выстрелы в жизненно важные органы. Дважды под лопатку, нижнюю часть живота. То есть, если это будет другого рода оружие, это может быть уже, ну, смертельный случай. Да и просто любой пулька, если в глаз, например, ребенку попадут, это точно так же серьезная травма. Более того, если учесть, что это вечером происходило, и такая точность выстрелов, ну, возможно, человек даже обладает, ну, есть оптика какая-то, то есть более серьезное оружие.
Люди підозрюють у вчиненні злочину мешканця одного з будинків, вікна якого виходять на дитячий майданчик. Очевидці стверджують, раніше на подвір'ї бачили розстріляних птахів, тепер відстрілюють людей. У Київському райвідділі міліції Полтави розповіли, про випадки стрілянини на Баленка знають і проводять оперативно-слідчі дії. Зокрема, нещодавно провели обшук помешкання одного з підозрюваних, однак поки що безрезультатно.
Затримано одного з осіб, причетність якого перевіряється до вказаного кримінального правопорушення. Крім того, встановлено ряд оперативної інформації, яка теж перевіряється. Однак дана особа була раніше судима, вживає наркотичні засоби, які також під час проведення обшуку були вилучені, але зброї або пристроїв для відстрілу пневматичної, в даному випадку з пневматичної зброї здійснювався постріл, виявлено не було. Можливо, він усвідомлював та розумів про це і виніс з місця, переховав їх.
У міліції кажуть, справа не закрита, оперативно-слідчі дії продовжуються. За словами Вікторії Родічевої, місцеві мешканці налаштовані радикально. У разі того, якщо правоохоронці найближчим часом не знайдуть винного у вчиненні злочинів, шукати будуть самі люди. І тоді справа може дійти і до самосуду.